Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, черговий проект, не тапалочка. Ну, частково, частково, частково можна віднести все це до тапалок, але це у нас майнер.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Майнер Full GameFi Project по типу Cat Gold, проєкта, який я активно рекомендую всім фармити. В нас Grand Journey, типу а-ля піратики на острові видобувають якісь там винагороди для того, щоб заробляти, багатіти, купляти ром, а в нашому випадку щось більш цінніше, і намагатися продавати це на ринку. Насправді я помітив цілком логічну закономірність і хочу сказати, що в усіх подібних майнерах по факту відрізняється лише одне – це візуал. Вся систематика винагород, вся систематика видобутку, покроковість росту добичі майнінгу, це все воно буквально злизано під копірку. Воно все однакове у всіх. Єдине, що типу от ідеологію кожен закладає там якусь свою, хтось там про котів, хтось про собак, хтось фаниться на піратах і от бачить такий розвиток подальший. І воно все відрізняється тільки цим. Який мінус? Типу, ніша, жанр, підкатегорія от майнінгу і тапання в Телеграмі, ось саме ця Full GameFi достатньо складна. Чому? Тому що для того, щоб дійсно щось заробляти на таких проєктах, тобі потрібен full-time включений П К або телефон. Ти повинен постійно на цьому щось вифармлювати. Воно постійно має бути включено, а ще бажано купити сюди автозбирач, який буде за тебе все робити, і ти взагалі не приділятимеш ніякої уваги цим проєктам. Тому для масштабу однозначно ні. Але брати, наприклад, один аккаунт Grand Journey, один аккаунт Cat Miner Gold, і от кожну, кожному а, такому проекту взяти по одному аккаунтові, купити по авто, виділити для нього один або два монітори, і нехай вони там собі авто фармляться, Це має місце бути. От е, під них не потрібен масштаб ферми, під них потрібен там один аккаунт, е, але в кожній такій грі, і нехай вони собі фармляться. Я бачу логічним саме такий варіант в цьому піджанрі в Т Г майнерах та тапалках. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.